Всім привіт, дорогі підписники! З вами знову Мар'ян Бобалік і Владислав Торб'як. Ми сьогодні на нашій хаті в лісі починаємо новий проект робити. Як бачите, ми вже в нормальному камуфляжі, як має бути. По-воєнному все. План, схему ми тут трошки вже розклали, що будемо робити. Приїхали сьогодні, можна сказати, зарання ще, після комендантської години. І починаємо, приступаємо до роботи. Треба тут все вирівняти, бо ліс горбистий. Рів, рів, немає такого місця, щоб було прям все дуже ідеально. Так як з тою хатою ми рівняли, так само і тут будемо рівняти. Щоб зараз поставити якісь певні опори і почати робити перші стіни, піднімати догори. Так що тако. Так. Але може ближче до дерева.
А дерево підсунеться все рівно чуть-чуть ближче.
А як ближче? То ж рівно. Чи ти його відсунув?
Я відсуну його.
О.
Бачу, ну, типу, і так кривіше пішло ближче сюди.
Ну, то добре. То я добре. Нічого. Отак от і сюди. Чи де я буду забивати, фіг його знає. Так. Все, тепер їх заб'ємо, ні? Чи що?
Так, давай. Помалу.
Ой-ой-ой. А там корінь, вона не йде далі.
Давай цю.
Цеглу не будемо ставити.
Ні, цеглу шкода, то на камін. То до сраки.
Цеглу на камін.
Хіба, блін, би це, якщо би цемент розмішали, бетон, туди залили, воно би намертво, блін.
Став тоді такі от великі вже.
Або глину, болотом таке засипати цемент. Це дуже. Це ще потім буде намертво, ці опори. Слухай, може там в болоті набрати це і болото панове? Треба відро було взяти якесь.
А є? Невеликі. Давай.
<laughs> Кладемо. Тепер треба якось. Фух. Ще чуть-чуть. І ще. Є. Ще чуть-чуть. О, є. Все, я з чим вас вітаю.
Все, давай наступну.
Бомба! Опору не кладемо?
Тут що ще ні.
Воно може скотитись потім.
Ну давай зараз кладемо такі опори.
Давай. Це зараз затеснемо.
Побач. Шпак! Де твій шпак?
Я яку це складаю? Це хоч так. Що робити? Треба вирівняти якось. Що? Забити.
I'm nine.
Так, так, так. Сокиру бачиш, не бачиш? Не бачиш.
Лохомайнен.
З лісу всі повибігають.
Шпаки.
Зараз цим будемо фіксувати.
Лохоманія.
Що робити? Та що є вибір? Чи що? Зараз якось.
Тебе чуєш, знаєш, що зроби? Конкурс в, в цей, в Ютубі. Напиши, нам треба людей. Хто би хотів взяти участь, нам допомогти в проєкті. Прошу цей долучитися. Я відберу саме краще з кращих.
На добровільних засадах чи?
Так.
<laughs> Волонтерські засади.
Так, реально, нам треба людей. <laughs> Робити проект.
Так. На силу. Залазь, родна. Так.
Зафіксовано.
Фіксуй, тримай, бо вона. Зараз трохи більше. Що воно так котиться? Треба Щоб не котилося. Перло?
Так.
Є. Все. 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 Кладе. Це наше. Верх дивиться, чи вони рівні. Рівні? Рівно. Добре, добре. Супер, двері дверима. Тут маленько включається все стіна. Фух. Файно. Так. Закладаємо. А складаємо. Це головне рівно. Дивись рівно з цим, щоб було.
Угу.
Щоб ми рівно стіну могли дати. Бокову планку, типа. Щоб рівно фіксувати тут.
О. Я телефон не прожав.
Все, зараз даємо знизу першу планку. Стіну цю догори. Щоб оце зовсім не рівно.
Я потім перестираю.
Ех, йолки-палки, яка важка вона дура. Важка дура, слухай. Ну, акуратно. Ай. Так, тепер треба подумати, як ми складемо. Чекай, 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 чекай.
Трохи криво. От десь, напевно.
Так. Ні, це напевно всередину так хай буде, а це сюди. Я просто в сторону дивлюсь, щоб забивати можна було.
Угу.
Чи наоборот? Ну, давай. Тоді тако. Тут холодно, нагріється гарно. Якщо заведеться і... І буде все good. Ну, бо ти чуть-чуть зрушив рукою.
У нього, блін, руки
Та я в руку зрушив був.
Я тут все зрушив, бо воно все має бути рівне.
дрижать.
А до кінця, ну. Короче, пусти, пусти. Нема коли часу бавитися. Пусти. Хуйово, не прибивати будемо. Ще основні подовжні.
Тисни, бо я зараз вломлю.
Тако коротке. Ну що, друзі, ми двері зробили. Поміняли, замінили, тому що у нас новий проект наближається. Скоро буде відео на каналі. Ці двері сюди. Та як ідеально? Ти казав, що ідеально. Видиш, скільки зазорів.
Ну то зараз під...
Треба рамку ще ставити якусь.
Зараз рамку покладемо, і все.
Ну. От. І тут зробили ми дерев'яні, гарні. Отакі, суцільні. Треба ще такий один перегородку сюди дати, щоб красиво виглядало. От, і все. І замок, і на завіса, і буде люкс, і хата готова. Ну і наступна з часом залетить також на YouTube. Ну все.
Отак то. Краса сідає. Гарно. Фу. Це грубий то люк взагалі піде. Сюди не забираю. Вирізла, добре.
Бив тут, вирізав десь там.
Нормально, перейшов.
Давай я наступну.
Так, наступно цю. Цю.
Після неї яка йде?
Ота, що під стіну, під хату. Груба це ще. Даємо грубі.
Вона не з- вона занадто важка буде.
Таку хата.
О, дивись, ідеал. Там вирівняй.
Приємно, добре.
Добре, тако.
Супер. Так.
Нормально. Повернеш?
Так, тонша грубша. Так, ось таке. Так, тут дерев'я.
Є.
Да. Так, куди ж тебе тут лупити?
Видиш, воно вже рухає. Це пізніше, в кінці з'єднувати.
Як ти хочеш? Дивись, я тобі кажу, треба звідси забити туди. І знизу теж сюди. Тоді вже буде тримати.
Але гори розумієш, забивати ми що заб'ємо, а потім по колінах нам не вийде висоту зробити.
Вийде, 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 давай.
Так.
Дивись, бачиш, як тонка.
Давай низ рівняємо.
Давай, ти береш лопату.
Притик і піде. О! Люкс.
А ну забивай. О, супер. Все.
Щось воно криво, якщо чесно. Що з тим видиш?
Нічого, похуй. О, супер.
Отако хіба. Чи що, я не знаю.
Так, все, забивай.
Що забиваємо? Його забиваємо?
Давай цвях.
Ми його забивати будемо?
Та, заб'є. Нормально буде.
Посередині.
Ні-ні-ні, нормально, нормально.
Що, посередині що ти? Так. Та нормально, какая що ні.
Чекай. Це трохи хреново, тут коріння купа. Купати.
Ну нічого, ми тоді теж мучилися.
А бензопилою?
Ха.
Прийдеться знову.
Ну, тоді треба на бензопилу новий карбюратор знову. І знову п'ятсот гривень на літр. Круг все зробимо. Що треба. Ти знаєш, чи з цим зійдеться. Ну,
Ну тут буде нормально два п'ятнадцять, нічого. От, наприклад, давай цей кубанець покладемо.
ну давай. Він короткий.
Це іменно два п'ятнадцять.
Цей.
Так.
Що, ще розверх треба закладати? А, ні, там можна зайти. Це короткий. Видиш? Всі короткі.
А, тоді, тоді тоді двадцятка. Там. Менше. Сюди є два п'ятдесят треба. Хіба от во два п'ятдесят. два п'ятдесят.
Навіщо це все запхати так?
Вріж ту хуйню.
Всього, що немає нічого краще? Та тобі щось грубше дати?
Хіба що шукай глубше.
А во стоїть. Оце во. Оце ухилянська стоїть програма.
Ну, так і во щось вріж.
Їх не зв'язуємо вроді нічого поки що.
Ні, там ще буде потім.
Що тут можна попідсипати цього з верхами.
Може, навіть не будемо зв'язувати, а будемо прибивати. Будемо одне, типу, до колоди.
Я думаю, воно вже не розійдеться.
Бо тут, знаєш, воно не буде, знаєш, ми, ми будемо прибивати це.
Воно вже тримається нормально.
До цього.
Дивись, якщо ще хочеш, то того ще попідсипай це зверху.
Я це попідсипав.
Бо то від дощу зараз ще, ще, ще спаде рівень.
Кажу, сюди вже спокійно три заліз, тепер в глибину.
Я зараз гляну. Та що?
Це саме грубше. А, давай перше цю доб'ємо.
Так, чекай, зафіксую. Це теж саме?
Ні, це, ну, коротше, подивись.
А, ну так.
Це піде вже на цю сторону.
Трохи коротше. Я попробую, як ці старі б'ють.
Старі б'ють.
Радянські.
<laughs> Ще краще ніж нові, блядь. Дивись, навіть не гнуться.
Та й добре.
Дивися, грубим куди? Сюди, сюди.
Де ми тут ще цвяхи у нас завершили? Тут ще були, давайте ще сюди, може нижче.
Ні-ні, тут весь рівно, бачите.
Добре, тут сюди.
Так, тут сюди, бо ми тільки цей.
А з тої сторони?
З тої сторони нам хватило, ми два забили.
Так?
Так.
Коротких два.
Ні, такі нормально.
Ні, тут один. Знизу йде.
Сюди. Тонким куди.
Тут тонке, давай сюди грубе.
Дай, дай, я ще. О, рівно.
Рівно. Пройти цю порогову суму. сто доларів, знаєш.
Ага.
Тоді виплатять мені тих сто доларів і далі, далі кожен місяць.
Я робота.
На роботі я тільки лампи міняю день. Я тут треба трохи ще зачистити. Горбик один.
Е, нормально? Ні, круто.
Круто. Проекти не знаю.
Угу.
Бери самі грубі.
Угу.
Отако, сюди.
Це сухеньке гарне, то б'ється швидко.
Так. Я тримаю.
Чекай, а тут що, повітря там?
Може підкласти щось?
Що треба підкласти?
Якийсь брусок. О, що таке? О, вийшла, вийшла. О, пішла, файно. Ох, ти що.
Ну, а ти думав.
Бомба.
Що то ми робимо тоді?
Йдемо.
Дивимося, якщо є, якщо є дуже грубі отакі врізані, метр дев'яносто.
Так, метр дев'яносто. А якщо цей, то цей метр, метр п'ятнадцять, так?
Туди вроді два тридцять, чи туди два тридцять, туди два п'ятнадцять.
два п'ятнадцять і два тридцять.
А давай переміряємо. Щоб не сумніватися. Метр дев'яносто, значить, нам треба. Далі скільки?
Метр, метр тринадцять.
Та два метри.
Метр два, два п'ятнадцять. Два п'ятнадцять.
два п'ятнадцять треба. І...
Два тридцять.
І два тридцять. Ну все, два п'ятнадцять, два тридцять.
І метр дев'яносто.
І метр дев'яносто. Ну бач, все просто.